Софі Мюлленем. Книга юної вершниці. Частина 3. Командир тут ти. На тренуванні командую я, і Кашу це добре знає. Інакше ради не дати. Озвучуй. Що слід робити, Кашу здогадується з мого голосу. Якщо я говорю енергійно і швидко, значить, спонукаю йти вперед. Коли знижую тон і говорю повільніше, значить, прошу сповільнити ходу. Пониження голосу також допомагає його заспокоїти. Натомість, лаючи його, я обираю грубий, гучний голос. Однак я ніколи не кричу. У Кашу такий тонкий слух, що він може злякатися. Потрібна ясність. Уникай сумбуру, коли віддаєш накази. Ти маєш говорити точно і впевнено. Найкраще користуватися наказами, якими у клубі користуються всі. Твій кінь до них звик. Почувши рисю, він сам прискорить ходу і зупиниться, коли ти скажеш «Трррр». Перерва. Після гарного дня занять подякуй своєму коневі, пригостивши особливою морквиною. Змочи моркву в олії, потім у рідкому меду. Вкрий усе вівсяними пластівцями. Йому сподобається. Трішки допомоги. Щоб твій поні підкорявся, ти потребуєш допомоги. Першою природною підтримкою є твій голос. Використовуй також вагу свого тіла, свої руки й ноги. Трохи зміщуючи вагу тіла, ти вказуєш коневі напрямок руху. Нахиляючись уперед, ти спонукаєш його продовжувати шлях. Якщо відхиляєшся назад, він уповільнює ходу. Руки, тримаючи віжки, також скеровують його праворуч або ліворуч. Водночас вони можуть його зупинити чи попросити пришвидшити ходу. Досить також, щоб прискорити рух коня, трохи стиснути його боки ногами. Інколи, якщо він опирається, стукни п'ятками легенько. Кажу ж, легенько, без тусанів. Кінь думає, відчуває речі і приймає рішення. Сприймай його як друга, а не раба. Рей Гант, американський заводчик і тренер. Оце так пам'ять! Я чудово пам'ятаю день, коли вперше сіла на Кашу. Він, я певна, також. Того дня я його пестила і поговорила з ним, щоб він звик до мого голосу. Тепер, зачувши мій голос, він повертає голову до мене. Зберігаючи в пам'яті всі гарні моменти, він реєструє і погані спогади. Кінь, якого б'ють чи на якого кричать, пам'ятає про це ціле життя. Зробити так, щоб він забув про погане, нелегко.
Мчимо щодуху. Маленькою я надзвичайно любила кататися на манежах. Мій дерев'яний коник ішов кроком, мчав риссю і галопом. Всі ці види їзди я виправила сьогодні на кашу. Кроком. Крок – це найповільніший алюр. Кінь у середньому проходить 7 км на годину. Трішки швидше за людину, яка долає 5 км на годину. Крок включає 4 такти, бо кінь ставить кожну ногу по черзі. Ліва задня, ліва передня, права задня, права передня, ліва задня, ліва передня тощо. Галопом у середньому кінь проходить близько 21 км на годину. На перегонах він йде швидше. Світовий рекорд належить англійському скаковому коню Біг Рекету 70 км на годину у 1945 році. Рисю. Стегни ноги й попусти віжки. Ну ось кінь пішов риссю. Від цього алюру боляче сідничкам? Це нормально. Твій кінь ставить до землі першу діагональ. Права передня плюс ліва задня. Потім він злегка підстрибує, щоб поставити другу діагональ. Ліва передня, права задня. На кожній діагоналі ти підстрибуєш у сідлі. Ой! Середня швидкість рисю 14 км на годину. Up-down, вверх-вниз. Щоб спині коня було легше, учись на рисі полегшуватись. Підводься у сідлі на першому такті рисі. Перша діагональ. Для цього нахили трохи корпус уперед і розведи коліна. А на другому такті друга діагональ. Легко опустись у сідло. І так далі. Почни тренування з зупинки. Тоді на крокові. Галопом. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Галоп – це алюр на 3 такти. Спочатку твій кінь ставить одну ногу, потім дві ноги в діагональ і нарешті останню ногу, перед тим, як настане такт зависання в повітрі. І знову спочатку. Промчати галопом по пляжу на заході сонця – оце так мрія. Але щоб зберегти приємний спогад, тримайся в сідлі рівно, розслаблено, супроводжуючи віжками рух конячої шиї. Починати полегшуватися на рисі я брала за гриву обома руками. Відтак тримала їх на місці і не смикала віжки. Бо якщо ти їх смикатимеш при кожному підніманні, кінь це відчуває в роті і уповільнить біг.
За стіл. Кашу справжній гурман. Його улюблені ласощі – пастилки віщі. Він просто божевільніє від смаку м'яти. У меню трава, сіно й солома. Ось чому віддає перевагу твій кінь. Він їсть також зернові, кукурудзу, овес чи комбікорм. Будучи гурманом, любить так само моркву і яблука. Але увага, давай їх йому цілими або розрізай уздовж. Якщо порізати їх кружляцями, кінь може вдавитися. І не забудь про воду і грудку солі для лизання, його делікатес. На вазі. Кажуть, що кінь має з'їдати від 2 до 4% своєї ваги щодня. Кашу важить 400 кг. Отже, його норма 12 кг на день. Спочатку я зважувала всі продукти, що йому давала. Тепер у мене є свої мітки. Я провела риски на годівниці, щоб не перевищувати потрібну дозу. Якщо їстиме понадмірну норму, кашу може серйозно захворіти. Кашу скрізь розкидає комбікорм, стукаючи носом по годівниці. Я додаю трішки теплої води, і гранули перетворюються на пюре. Його кашу вже не розкидає. Ба більше, він не їсть це так швидко, а значить краще перетравлює. Щось смачненького? Я люблю частувати кашу, приносячи якісь смаколики. Проте спостерігати, давати їх без причини. Якщо він добре попрацював, я виймаю з кишені яблуко, грудочку солі чи сухофрукти. Але все без надмірності, я дбаю про його фігуру. Зробимо вдома. Щоб зробити сітку для сіна, візьми мотузку з тюка соломи. Вона тобі знадобиться, якщо коня доведеться надовго прив'язати чи під час прогулянки. Тобі потрібно 14 мотузок по 2 метри кожна. Візьми мотузку і зав'яжи її вузлом. Згорни її кілька разів удвоє, доки отримаєш коло до 10 см в діаметрі. Повісь 12 відрізків мотузки по колу. Тепер зав'яжи кожну мотузку з сусідньою, як на фото. Між вузлами має бути приблизно 10 см. Коли зав'яжеш 8 рядів, посунь останню мотузку в цей ряд і зав'яжи її вузлом. Через цей отвір напихають сіно і вішають сітку. Наостанок обріж свисаючі мотузки на 2 см від вузлів. Тобі залишилось наповнити сітку сіном і повісити на висоті кінських грудей.
Перші кроки. Я пригадую свої перші уроки верхової їзди. Інструкторка змусила нас робити гімнастичні вправи на коні. Неймовірно, я навіть не упала. Я навіть вмію робити колесо. Набути впевненості. Сідання на коня виглядає не дуже природним, коли ти не маєш звички. Ось кілька нескладних вправ для розслаблення, щоб уявити, що ти справді тримаєшся в сідлі. Зробити їх треба спочатку у спокої, потім при рухові кроком. Чому б і ні? Під час рисі. Поверни бюст праворуч, потім ліворуч, без рук. Торкнись правої ноги лівою рукою, потім лівої ноги правою рукою. Торкнись кінського хвоста однією рукою, потім другою, не піднімаючи ніг. Поглянь на хмари, відхиляючись назад. Піднімай коліна, тримаючи спину рівно і втримуючи рівновагу. Рушили. На коні, як і на авто, щоб їхати куди заманеться, треба вміти рушати і повертати. А також на найперших заняттях тебе вчать керувати конем при ходьбі кроком, потім управляти ним за допомогою віжок. Далі навчать, як змусити коня підкорятись. Водночас це нагода познайомитись зі манежем, цим великим простором піску. На манежі для орієнтування наїзників на його сторонах розташовані літери. Інструктор використовує їх, вказуючи, куди рухатись. На манеж. Базові вправи навчать, як управляти траєкторією свого коня і міняти руку, тобто змінювати напрямок руху. Ти їдеш по праву руку, коли права рука показує центр манежу. І навпаки. Дорожній код. Коли на манежі є кілька коней, слід дотримуватись певних правил. Якщо зустрічаєшся зі швидким конем, він має пріоритет. Відсторонись до центру треку. Якщо всі коні йдуть кроком, ти маєш пропустити тих, що праворуч. Не приклеюйся до наїзника, який перед тобою. Уяви ще одного коня між вами. Все має блищати. Я люблю спати у чистому ліжку. Там м'яко і гарно пахне. Кажу, схожий на мене. Він любить чисту підстілку. У чистому боксі кінь завжди щасливий. Господарські клопоти. Якщо твій кінь не перебуває цілий рік у лузі, його бокс треба повністю прибирати принаймні раз на тиждень. Ідеально було б чистити його щодня. Для мене це неможливо.
На превеликий жаль, я не живу в клубі. Тож у вихідні я приходжу до кашу. Я одразу перевдягаюся в робочий одяг. На тижні хтось щодня прибирає за ним гній і додає свіжої підстілки. Затишне ліжко. Солом'яна підстілка м'яка і зручна, щоб випростатись і поспати. Вона захищає від холоду і проглинає кінську сечу. Це улюблена підстилка коней, бо її можна їсти. Та це ще й найбільш економічно. Підстилки з дерев'яної стружки чи конопляної тирси також добре вбирають, але вони дорожчі. Подраївши конюшню, я починаю драїти руки. Окрім мила, я щоразу беру з відра жменю піску, сильно тру руки. Жоден бруд не встоїть. Знизу доверху. Перед великим прибиранням виведи коня з боксу, щоб він не дихав пилюкою. Вистав назовні і годівниці з відрами. І ось як треба діяти потім. Відразу прибери вилами видимі кізяки і викинь їх на купу гною. Тепер черга брудної підстілки. Користуючись водилами чи лопатою, посунь чисту підстілку на боки, а мокру загиджену солому поклади на тачку. Потім потри підлогу твердою щіткою, щоб видалити гній. Коли підлога в боксі висохне, накидай свіжої соломи. І треба покласти у достатній кількості, аби лягаючи кінь не опинився на голій підлозі. Не жалій соломи по сторонах, вона захистить його від протягів. Між іншим, чи відома тобі легенда про Авгієві конюшні? Їх не чистили 30 років, і вони були настільки брудні, що ніхто не міг туди зайти. Проте король Авгій наказав Геркулесу навести там чистоту за один день. Він здійснив цей подвиг, змінивши течію двох річок, які прийшли з одного місця конюшні в інший, забираючи всі нечистоти на своєму шляху. Це велике прибирання входить до 20 робіт, виконаних Геркулесом зі знаменитої міфічної легенди. Але Авгієві конюшні насправді були хлівом для биків. Без болю. Ти вже навчилася рівно тримати спину на коні? А коли везеш наповнену гноєм тачку, щоб уникнути болю в спині, берися за ручки, зігнувши ноги в колінах. Штовхай її, максимально витягнувши руки, змушуючи себе працювати плечі, а не спину.
Система Д. Коли я захотіла новий хлист, мама сказала, що старий у прекрасному стані. Довелося придумати, як зробити трохи грошей. Продається, щоб здобути фінанси на спорядження для верхової їзди. Влаштуй невеличкий розпродаж удома або, отримавши дозвіл директора, у клубі. Треба виготовити купу речей на тему коней і запропонувати їм своїм друзям і гостям клубу. Ціни не повинні бути надто високими. Потрібно мати дрібні гроші, щоб розійтися з першими покупцями. Геть нудьгу. Клади м'яч у сітку для сіна, виготовлену власними силами. Це гарна забавка, якщо її підвісити в бокси, коню буде легше чекати. Щоб не загубити. З кольорової мотузки діаметром близько 1 см, корабельний трос буде ідеальним. Я виготовила кілька великих вузлів і прив'язала їх до щітки для чищення копит, щоб не загубити. Це ліпше на тенісний м'ячик. Смаколики для коней. Спечи сухе печиво для коней своїх друзів і подавай їх поштучно чи в упаковці. Для цього треба змішати 12 ложок вівсяних пластівців, 12 ложок борошна, 6 ложок рідкого меду, пів чашки натертої моркви чи яблук, 500 мл води, 2 ложки олії, 1 кавову ложечку солі. Сформуй з тіста невеликі кульки, вклади їх на змащене деко і ложкою подавай їм пласкої форми. Постав на 15 хвилин у піч при температурі 180 градусів по Цельсію. Печиво буде готове, коли стане золотистим. Зроби брелоки для ключів. Ти чула про дивний пластик? Його купують у паперовому відділі або в крамниці для творчості. Це аркуш паперу, який при нагріванні скорочується і стає твердим. Він класний для виготовлення кулонів і брелків. Намалюй на пластиковому папері коня, великого коня, бо в печі пластик зменшиться в 7 разів. Розфарбуй його. Зроби перфоратором дірочку в потрібному місці. Попроси когось з дорослих покласти його в піч згідно з інструкцією. Через кілька хвилин усе готово. Закріпи кільце для ключів або гарний бантик. Це мені підходить. Не знаєш, як носити свої чобітки для верхової їзди, які весь час падають? Хочеш подбати про шкіряні чобітки для кінних змагань? Ось спеціальна торбинка, зроблена зі старих джинсів.
У цирковій школі. Коли йде дощ, а праця в манежі починає стомлювати, ми замінюємо наші чобітки для верхової їзди на черевички для вольтижування. Сеанс одягання. Перед вольтижуванням кінь і вершник мають піти в роздягалку і переодягнутися. Особливо я взуваю спеціальні туфельки, які про всяк випадок завжди беру з речами для верхової їзди. Кінь своєю чергою міняє вальтрап і сідло на товстіший килимок для вольтижування, на якому розміщують широкий ремінь з ручками, підпругу для вольтижування. Необхідна база. Пригадуєш основні вправи, які ти робила на початку? Вони знадобляться і для еквілібристики. Основна позиція полягає в тому, щоб пройти колом по треку з розведеними горизонтально руками. Готово? Тоді вперед! Заскочи на коня під час руху цілком можливо. На бігу ухопись за обидві ручки верхньої підпруги. Підстрибни, коли ноги коня торкнуться землі. Внутрішньою ногою зроби мах назад. Водночас підтягнись на руках. Дедалі складніше. Тримай за ручки верхньої підпруги. Стань на коліна на спині коня. Витягни зовнішню ногу назад. Браво! Ось прапор. Стань знову на коліна. Руки розведи горизонтально і випростайся. Руки служитимуть тобі коромислом для збереження рівноваги. А якщо стати на повний зріст? Чи спочатку це вражає, але зрештою це не так і складно. Пограйся в еквілібристів. Хороший еквілібрист може виконувати вольтижування. Розважайся, виконуючи ці маленькі кумедні вправи для тренування рівноваги. Вранці вдягай шкарпетки стоячи. Увага, стояти на нозі треба рівно. Чи можеш підняти ручку, що впала на землю, пальцями ноги? Пройдися з повною склянкою води. Бажано зробити це на повітрі. Сидячи на стільці, балансуй з боку в бік, тримаючи на одній сідничці. Спробуй знайти і втримати точку рівноваги, після якої починаєш падати. А тепер на іншій сідничці. Спробуй зробити ці вправи з заплющеними очима.
У світі Юпітерів. Коли говорять про вольтижування на коні, на думку спадає Бартабас. Клеман Марті, прозваний Бартабасом, є батьком кінного театру. З кожним своїм спектаклем він об'їхав весь світ. Його театр називається Зінгаро. Так назвали його першого коня, вороного жеребця фрізької породи. Прогулянка в лісі. Прогулянки – це наче компенсація після багатьох годин тренування. Я обожнюю мчати по полях, по пересіченій місцевості. На прогулянці манеж далеко, його рівненька підлога теж. Перед нами пагорби й западини. Пограйся в балансир, щоб коню було легше. Якщо шлях іде вгору, підніми сіднички, водночас попести шию коня. Якщо шлях іде вниз, відхилися трохи назад. Маршрут на карті. Гарна прогулянка пропонує різні розваги. Проїхати переліском, промчати по дорозі, перетнути поле, попити води з річки. Вивчи всі можливості довкола клубу і склади ідеальний маршрут, щоб уникнути монотонності. Візьми детальну карту і олівцем познач, де ти вже бувала. Ти побачиш свої улюблені місця і вишенька на тортику. Станеш асом в орієнтуванні. Якщо схил дійсно крутий, спустися з коня і тримай його разом, ідучи наверх. Не варто його втомлювати, мандрівка ще триває. Бути пильним. На прогулянці, особливо коли група велика, є спокуса роздивлятися довкілля. Коні йдуть один за одним, тільки й робити, що насолоджуватися. Але чи ти подумала про зрадливу гілочку насолоджуватись? Але чи ти або камінець, через який поперек дороги, що б'є по обличчю, або чи зайця, що прошмигнув між ногами. Не хочеш дурнуватих падінь і поранень? Будь уважною і дивися далеко поперед себе. Милування пейзажем це не пошкоджує.
Сніданок на траві. Приготуй пікнік, щоб відновити силу. Він має бути простий, легкий, практичний. Уникай страв, для яких потрібні тарілки й виделки. Надто багато всього для перевезення. Нарізаний помідор плюс тунець, заправлений майонезом. Салат. Білий сир, крабові палички, гірчиця, твердий сир, шинка, салат. Можу доповнити всю цю перекуску огірком чи морквою, нарізаним уздовж, щоб пригостити коня і коня. На десерт я беру яблуко, кашу з насолодою ласує недогризком. А для коня яблуко і кілька шматочків цукру або черствий хліб. Коли кашу п'є в річці, я дивлюся, щоб його голова була повернута до течії, щоб пити чисту воду, інакше він питиме воду зі змитим з копит брудом.